Привіт! З вами курс стресостійкості, сьома практика. Улюблена пісня. Ми пропонуємо вам в цьому дні і декілька днів на тиждень помічати свою негативну думку, те, що вас бентежить і дратує, те, що, може, розлючує. І цю думку співати. Співати на мотив своєї, можливо, улюбленої, або тієї пісні, яку ви пам'ятаєте з дитинства, але саме ті слова, якими ви, можливо, дратуєтесь. Наприклад, я згадую дитячу пісню з того мультика, який точно підсвітить, що я доросла людина. Е, це може звучати так, та думка, те, що мене зараз розлючує, мене дратує, те, що йде війна, мене дратує, мене дратує. І так я пропоную собі, наприклад, якщо я хочу прожити цю злість так, щоб вона не руйнувала мене, моє життя, мій настрій, співати протягом цього дня цю думку на цей мотив. Це важко, тому що в голові є інші слова. І, можливо, вам буде легше, коли ви знайдете цю дитячу пісню свою і перекладете на цей мотив, заспіваєте свою думку, свою емоцію, яка не виходить із голови. Спробуйте. І було б цікаво, щоб ви поділилися своїми враженнями. В той же час я знаю, що це працює, і це змінює те, що намагається нами з вами керувати, і стишує емоційний заряд для того, щоб ми встигали усвідомлювати реальність і робити корисний вибір. Нехай виходить. Співайте. До наступної практики. Ольга Євланова.